Величезна Російська Федерація вела війну проти маленької гордої Ічкерії.
Русизм страшнее фашизма, нацизма, расизма, всех человеконенавистнических идеологий.
Чеченська війна продлилась з 1994 по 1996 рік, і в результаті перемога Чеченської республіки Ічкерія. По завершенню війни був підписаний Московський мирний договір, але ж цей документ був підписаний росіянами, тобто його ніхто не соблюдав.
Не привержены никакой духовности, нравственности, отсюда и морали.
А ось що говорив він про перспективи і розвиток свого ворога.
Сейчас пытаются политики, идеологи третий избрать путь – это славянизация, объединение на славянской основе. Из этого тоже ничего не выйдет, поскольку главный составляющий компонент славянизации, украинцы, никогда не смирятся с русификацией. В Крыму еще будет бойня, Украина еще схлестнется с Россией на непримиримых.